Ігор Сингаївський та В'ячеслав Орловський – працівники служби ліній Коростенської мережної дільниці «Житомиробленерго». У жовтні минулого року та в лютому 2023-го вони їздили на Херсонщину відновлювати повітряні лінії, зруйновані росіянами. Коли ви вперше виїжджали на відновлення мереж у Херсоні, розкажіть, як це було?
Ну, 10 жовтня ми виїхали з міста Коростень і їхали в напрямку Житомира. І як приїхали в Житомир, у Житомирі був обстріл підстанції, і нас затримали на день. Не знали, чи у нас тут буде робота, чи будемо їхати в Херсон обленерго працювати.
Було дуже приємно, коли ти під'їжджаєш до Херсонщини, туди вже ближче, і люди тебе зустрічають з посмішкою. Тому що вони, напевно, вже забули, що таке посміхатися. Перший раз вони були такі раді, коли зайшло ЗСУ до них, а другий раз, коли енергетики.
Вразило більше руйнування домівок людей і також лінії.
Так як всі розуміють, що це війна, і ми маємо працювати на своєму фронті.
Повну версію інтерв'ю з Ігорем Сингаївським та В'ячеславом Орловським дивіться на YouTube-каналі «Суспільне Житомир» 20 лютого.
Слава Україні! Героям слава!